Фліс мікс, другий сорт, ціна два і п'ять євро за кілограм, в лоті у нас знаходиться десять кілограм. Зробимо відеоогляд цього лоту. Ось така чоловіча моделька. Розмір у нас іде, тобто жіноча, вибачте, сорок восьмий розмір. Наступна, знову ж таки, бежевого кольору жіноча моделька в формі тунічки. Наступна, знову ж таки, така гарна теплесенька, теж жіноча моделька. Наступна ось така жилеточка чоловіча, знизу є балонка. Наступна ось така бордова флісочка чоловіча. Розмір у нас іде ікс ель. Наступна ось така теплесенька. Бачите, всередині, я б сказала, худі таке. Так, наступне, що у нас ще тут знаходиться? Ось така чоловіча моделька. Розмір у нас іде великий, два ікс ель. Наступна ось така жіноча моделька. Ще у нас ось така сірого кольору від бренду Кривіт, розмір емочка. Наступна ось така бежевого кольору, розмір маленький, жіночий. Наступна ось така чоловіча моделька, флісочка від Liberty, розмір елічка. Наступна ось така ще на замочку. Розмір у нас іде, на жаль, не бачу. Ще ось така моделька, теж чоловіча. Розмір теж не видно, приблизно елька, теж чоловічий. Наступна ось така сірого кольору, чоловіча теплесенька, розмір емочка, фліска. Знову ж таки чоловіча флісочка. Наступна ось така сірого кольору з капюшончиком. Розмір у нас іде есочка. Наступна ось така. Розмір у нас іде сто шістдесят. Напевне, емочка. Знову ж таки, ось така чорного кольору флісочка. Розмір емочка. Наступна сіра тепленька. Ось так вона виглядає. Розмір у нас емочка від бренду Esmare.
І ось така тепленька на замочку. Розмір у нас іде два ікс ель, чоловіча моделька. Це є фліс другий сорт, ціна два п'ять євро за кілограм. Акційна ціна до Чорної п'ятниці один і дев'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.